Навчання в іншому місті, туризм, проживання з сім'єю. Сьогодні найм квартири – звичайна практика. Як оформити угоду, захистивши свої права? Проводимо лікнеп по укладенню договору найму житлового приміщення. Кому можна здати квартиру? Наймачем може бути тільки громадянин. У договорі також вказуються особи, які постійно проживають з ним. Вони мають всі права по користуванню квартирою, але відповідальність за їх дії перед вами несе наймач. Постійно проживають в квартирі люди будуть вважатися сонанаймателями, якщо укладуть з наймачем договір про несення солідарної відповідальності. Хто ще може жити в цій квартирі? Наймач, проживають з ним люди можуть безоплатно вселити тимчасових мешканців, але не більше ніж на 6 місяців. Про це вас повинні довести до відома і отримати згоду. Якщо не будуть дотримані вимоги закону про норму житлової площі на людину, ви можете заборонити їх заселення. Важливо, зробіть копії сторінок паспортів наймача і всіх, хто буде проживати разом з ним. Як скласти договір. Преамбула документ так і називається – договір найму житлового приміщення. Спочатку вказується місце, населений пункт і дата укладення договору. Далі повністю прописуються дані сторін, тип, паспортні дані, дата народження, адреса реєстрації, предмет договору. Здавати в найм можна квартиру і житловий будинок або їх частину. У цьому пункті даємо характеристику об'єкта, адреса, призначення, площа, поверховість, дані про земельну ділянку та інше. Вказуємо реквізити правовстановлюючого документа на приміщення. Тут же визначаємо термін договору і можливість його продовження. Максимальний термін найму 5 років, якщо термін не визначений. Договір вважається укладеним на 5 років, причому договір, термін якого перевищує 1 рік, потрібно зареєструвати, інакше адміністративна відповідальність. Часто договір найму укладають на 11 місяців. Важливо, щоб перевірити, наскільки наймач сумлінний, встановіть для початку невеликий термін договору, наприклад, 2-3 місяці. Права та обов'язки сторін – цей пункт найоб'ємніший. Детально розпишіть обов'язки наймача. Це важливо для захисту вашого майна та інтересів, які свої права потрібно прописати. Ви маєте право на дострокове розірвання договору з попереднім повідомленням наймача, наприклад, за один місяць до передбачуваної дати розірвання. Ви можете відвідувати квартиру, довіряй, але перевіряй, і в односторонньому порядку змінювати розмір плати, якщо наймач не погоджується на цю умову. Розмір плати ви поміняти не можете. Які обов'язки наймача треба включити в договір: вчасно вносити плату за житло, оплачувати комунальні та інші послуги, звільнити приміщення і вчасно здати його вам в справному стані після закінчення терміну найму або в разі дострокового розірвання договору.
дотримуватися правил пожежної безпеки, інформувати вас про отримання кореспонденції на ваше ім'я і про інші питання, що мають відношення до приміщення. Також варто обговорити в договорі право наймача на утримання домашніх тварин в квартирі. Важливо, розподіліть в договорі обов'язок проводити поточний і капітальний ремонт приміщення. При відсутності такого абзацу поточний ремонт – обов'язок наймача, а капітальний – ваш. Розмір плати і порядок розрахунків. Вказуємо розмір плати за наймання приміщення, термін, форму, порядок виплати грошей. Якщо договором термін плати не передбачено, наймач вносить її щомісяця, відзначаємо, чи входить оплата комунальних та інших послуг, телефонний зв'язок, інтернет, кабельне телебачення, плату за користування житлом. Важливо в ваших інтересах стягувати плату за місяць вперед, відповідальність сторін. Детально визначаємо відповідальність сторін по кожному можливому спірному моменту, наслідки втрати і пошкодження майна, невиконання умов договору, особливості розірвання договору, встановлюємо штрафні санкції за несвоєчасне внесення оплати. Важливо, вкажіть, що сплата пені не звільняє наймача від обов'язку по внесенню плати за найм в повному обсязі, а закінчення терміну договору не звільняє від відповідальності за його порушення. Тут же зазначаємо, що при виникненні форс-мажорних обставин, стихійних лих, військових дій, сторони не несуть відповідальності за виконання своїх зобов'язань за договором. Пріоритетним способом вирішення спорів визначаємо переговорний, що, звичайно, не звільняє сторони від звернення до суду. Інші умови. Пункт містить особливі вимоги власника і прикінцеві положення. Прописуємо, що договір складений у двох примірниках, що мають однакову юридичну силу по одному для кожної зі сторін. Вказуємо кількість сторінок договору. Складіть акт прийому передачі приміщення. В акті пропишіть відомості про поточний стан квартири, перелік майна. За таким актом буде здійснюватися і повернення приміщення вам. Важливо. Акт прийому передачі буде додатком до договору, тому в цьому пункті закріплюємо, що такий акт і інші додатки до договору є його невід'ємною частиною. Реквізити та підписи сторін, графи, наймодавець і наймач, вносимо ПІП, дані паспорта, адреса реєстрації, способи зв'язку, номер телефону, адреса електронної пошти. Ставимо підписи з розшифровкою, ілюстрації. Дизайн проект Анни Ковальченко.